Сейчас наверное, не тут со своим делом.
На прийом до народного депутата України Олександра Домбровського прагнуть потрапити не лише його виборці-вінничани, а й жителі з інших міст.
Зачем? Вы понимаете, в чем дело, вы же главу администрации областной.
Петро Духовний зі Жмеринки приїхав з пропозиціями щодо покращення ситуації у сільському господарстві.
Сельское хозяйство уничтожено, молочное животноводство вообще.
Ну, не совсем так, не совсем так, но проблем очень много.
Ну почему не совсем? Нет, ну почему уничтожено? Сейчас сделали ставку основную на индивидуальное хозяйство и ликвидировали искусственное осеменение.
То, о чем вы говорите, меня очень беспокоит. И я абсолютно разделяю вашу позицию в том, что в сельском хозяйстве сегодня нужны кардинальные, кардинальные изменения, направленные на то, чтобы этот сектор экономики развивался. Если вот вы готовы сформулировать несколько тезисов положений, я готов с вами встретиться вместе с Заболотным, вместе с Порошенко, потому что мы как бы одна команда в парламенте.
Вот я потому и обращаюсь.
Если, ну, давайте тогда вы спокойно подумайте, сформулируйте.
А це Павло Хахаліна. У нього прохання допомогти
А хто він такий?
А він завідує по...
відновити рух потягу Вінниця-Гайворон. Місяць тому його відмінила Одеська залізниця через нібито нерентабельність.
На 68-му кілометрі побудували селище для чорнобильців. От. І там туди транспорт ніякий не ходить, крім цього поїзда.
Давайте домовимось так. Ви залишайте мені ці документи, або ми копії зараз знімемо. І я тоді з Одеською залізницею і з Укрзалізницею буду окремо на цю тему говорити. Добре?
Ну добре, це.
До народного обранця звертається вінничанка Тетяна Ященко. На прийом вона прийшла з одномісячною дитиною. Своє прохання допомогти облаштувати ігровий майданчик у дитячому садочку номер 72 висловлює від імені батьківського комітету, на що отримує згоду. Заручилася підтримку Олександра Домбровського в питанні облагородження території і старша по будинку 95 по вулиці Пирогова Надія Андрушкова.
Такий невеличкий спортивний майданчик.
Її непокоїть стихійне паркування машин на прибудинковій території.
Зробили такий невеличкий. Але біда, напевно, не тільки нашого двору, біда взагалі країни і світу, напевно, біда з паркування машин.
Угу.
І от машини паркуються вони часто, ну не то, що прямо зовсім, то заїжджають прямо на цю площадку дитячу.
Пані Надія пропонує огородити ігровий майданчик кущами та деревами.
І оце, бачите, так написано план, навіть написано.
Давайте ми домовимось так. Я переговорю з управлінням комунального господарства міської ради, там заступником, щоб вони під'їхали тут і подивилися, щоб вони з вами зв'язалися, ми скоординуємо, сконтактуємо між вами і ними.
Угу. О, зорієнтувалися на місці.
На місці подивилися, тому що я знаю позицію міського голови, що він якби такі речі всі підтримує.
Так.
Гросмана.
Ну, я знаю, да.
І щоб тоді під'їхали, подивилися, помогли скопати і визначили, якщо кущі, то кущі, якщо дерева, то дерева.
Угу.
Хорошо?
Прекрасно, да. Єдине,
Може там 3-4 дерева посадити, між ними кущі посадити.
да.
Звернулася Надія Андрушкова із особистого питання – допомогти працевлаштувати доньку. З цим проханням прийшла до депутата і Ірина Логвиненко. В обох випадках Олександр Домбровський запропонував жінкам підготувати резюме, аби він міг предметно говорити з роботодавцями.
От давайте ми домовимося так. Ви це резюме доповніть, будь ласка, одним пунктом, там внизу чи вверху. От яку роботу ви шукаєте? Якщо це робота з кадрами, це одне. Якщо це робота там по товарознавству, по товарам, там по групам, це друге. Можливо, перше, друге. Якщо це якась третє, я не знаю.
Я, можливо,
От просто ви спокійно подумайте, сформулюйте для того, щоб запустити.
Традиційно під час прийому люди зверталися і по матеріальну допомогу.
Ви готові там, наприклад, там.
Так Ганні Крот вона потрібна на ліки для сина. Нещодавно йому зробили операцію на голові.
Хорошо.
Я просто не зверталась до вас, бо я не знала, що ви можете. Це мені підсказали друзі, прийшли батьків Саші.
Угу. Ми там десь на слідчому тижні, наскільки можна було б ми.
Да, дай вам Бог здоров'ячка.
Не лише попросити, а й подякувати йшли на прийом до депутата вінничани. Серед них заступник директора міської дитячо-юнацької спортивної школи номер 6 Наталя Гнедюк. 2,5 місяці тому до Олександра Домбровського звернувся керівник закладу з проханням допомогти придбати сучасні шахові годинники. Сьогодні школа їх має. Це дозволить проводити у Вінниці турніри національного та міжнародного рівнів.
Так я для вас варив, як ви кажете, приобрел шаховий годинник.
Ну, ви коштами допомогли, а ось такі
Да, спасибо.
самі-самі-самі сучасні, самі.
Но підходить це те, що потрібно, да?
Да, звісно. Ну, вони включаються, да, лише ті тоді, коли ми змагання проходять, бо щоб батарейки не потекли, батарейки вставляються, тоді вони працюють.
Угу. Ну, я радий. Це юні шахісти всі.
Да, будущі гросмейстери.
Да, спасибі, спасибі.
І вам дякую.
Привіт. Привіт. Як тебе звати? Ігор, ну привіт. А тебе як звати? Коля. І ти теж в шахи граєш? І ти граєш в шахи?
Це будущий.
Будущий?
Будущий, да.
Ну все. А тебе подружка як звати?
Будущий Катя.
І ти, Катюша, теж граєш в шахи? Ну, молодці. Молодці. Я теж до вас тоді прийду, запишусь, будете вчити мене грати в шахи. Домовились? Ну все, слава Богу.
Дякую вам.
Да, хай вам щастить. Дай Бог, щоб все було нормально. Мы сегодня
Прийшла на прийом до депутата і інвалід першої групи Ольга Паньковська.
то есть каждый
В міській громадській організації «Союз Чорнобиль України» вона працює завсектором по роботі з вдовами.
10 тысяч бюджет в год для
У неї прохання вирішити питання з пенсіями для чорнобильців.
Моя пенсия самая минимальная.
Как у ликвидатора первой категории и как у инвалида первой А группы. Вот справочка.
Надо сформулировать как бы решение. Это решение должно там касаться решения Кабинета министров. Это решение может касаться там внесения какого-то законодательного акта и лоббирования этого законодательного акта, чтобы вот эту категорию людей защитить. Это может касаться там работы решения Министерства социальной политики.
Свого часу як губернатор Олександр Домбровський ініціював програму з підтримки вдів чорнобильців.
И у меня как бы встречный вопрос и предложение.
Сьогодні вона продовжується.
Мы вот нашу программу по вдовам чернобыльцев мы продолжаем, поздравляем, помогаем, прозваниваем, встречаемся, финансируем. То есть вот как было, так и мы все продолжаем. Хорошо?
Неужели это будет?
10 тысяч бюджет в год для того, чтобы можно было вспомнить, поздравить, да, все.
Опять так же собирать всех?
Ну, хорошо?
Боже мой.
Договорились?
Конечно.
Все.
Спасибо большое.
Загалом під час прийому висловити свої прохання, побажання і пропозиції мали можливість близько 20 людей.